Коли почалась повномасштабна війна, я працював в Польщі, я просто збираю речі і їду додому. Я за освітою інженер зв'язку, я навчався у Львівській політехніці, Інститут телекомунікації, радіоелектроніки і електронної техніки. Не склалося з роботою, тому що е, в нас був колись такий договір, ну це зі слів викладачів, що нас, хто гарно вчився, він міг потім працювати в Укртелекомі. І, здається, в дві тисячі одинадцятому році чи дві тисячі десятому Укртелеком стає приватний. І цей договір пропадає. Я працював в своєму місту, місті це логістика була, я займався плануванням по виробництву проводки по-простому для автомобілів. І я пропрацював, я розумів, що в мене розвитку немає. І потім склалась, ну, трошки така тяжка історія в своєму житті, не буду про неї розказувати, що мене змусило поїхати за кордон, тобто заробляти більше коштів. Взагалі, в мене був план на двадцять другий рік, це трошки, скажімо так, підзбирати коштів, вернутися додому, піти на роботу, на меншу, але бути біля сім'ї. На жаль, клята війна прийшла. Що поробиш? Коли почалась повномасштабна війна, я її зустрів за кордоном. Я працював в Польщі. У мене, в першу чергу, це сім'я, це захист сім'ї. Я просто збираю речі і їду додому. І пересікаючи кордон, я просто е, сфотографував закордонний паспорт, печатку. Я надіслав дружині по месенджеру і написав одне слово «вибач». Я не знав, як вона зреагує на моє повернення, е, тому що це активна фаза була війни, скажімо так, і сама дружина розуміє, ну всі батьки рідні, що це в одну сторону, скажімо так. І яка буде подальша доля зі мною, ну ніхто ж не знає, навіть я не міг би знати. Беру свої документи, я приходжу на ка пе пе і кажу, я хочу проходити службу за контрактом. З того всього мені запропонували сапера, тому що, мабуть, мені побачили відповідальну людину і сказали, нам потрібен сапер. Я кажу, класно, я готовий, мені це сподобалося. Мене відправили на навчання, відповідно, я вивчився і почав працювати сапером. От сапер, мені подобалося, я, я взагалі кайфував від того, що там, де я пройшов, там є чисто. Але, мабуть, якісь амбіції от в мене є, от вони. І я хотів поєднати дві професії – і сапера, і пілота. І я зараз на своєму місці, я дуже вкладаюся в цю роботу, чесно кажучи, і я задоволений. Є результат своєї роботи, це, це виливається в збиття. Я коли був сапером, Я відчував, що я вийшов на якийсь рівень, скажімо так, і мені потрібно далі розвиватися. Я хотів бути пілотом, ще поєднати дві професії, те, що я говорив. І я доніс до свого керівництва, ну, свою інформацію, ну, інформацію, що я хочу робити більше, працювати, хочу бути пілотом. Вони пішли мені на зустріч, мене перевели взвод безпілотних літальних авіаційних комплексів. І я попав в дуже хороший колектив. Щоб збити, це теж дуже складна робота. Люди думають, що пілот – це взяв от, от такого пульта собі, там, екранчик, сів собі і отако літаєш. Ні, це неправда. Щоб дрончик полетів, це ж багато підготовчих робіт треба зробити. Що потрібно? Потрібно антени, потрібно обладнання, потрібно кабеля, потрібно якась оргтехніка, там, ноутбук, планшет, е, якийсь екранчик, якесь крісло, щоб сидіти. Ну, це так в хорошому сенсі, при можливості. Це все треба вміти налаштувати, запрограмувати, правильно підключити. І аж тоді можна літати. Це якщо так коротко. Ця робота не, не важка фізично, а головою потрібно думати. І, чесно кажучи, я люблю цю фразу, ну просто плати горять. Я спостерігав за ціллю, і потім я кажу до побратима, кажу: Ендер, давай летимо. І ми вилітаємо, і нам потім передають, вже ми коли в польоті, що це ланцет. Ми його знаходимо і ми його збиваємо. От як в саперній навіть роботі ти спасаєш життя тим, що ти розміновуєш різні вибухонебезпечні предмети, а тут ти закриваєш небо і не даєш змогу ворожим крилам робити погані речі. Коли я збиваю, в мене перша думка, що я зберіг комусь життя. Оце моя мотивація. Я до повномасштабної війни, я взагалі в армії не був, я не проходив строкової служби. Коли ти попадаєш в будь-яку структуру, незалежно державну, незалежно чи це армія, чи це медицина, чи це освіта, коли ти попадаєш в цю сферу, ти починаєш розуміти більше, різні процеси, ще щось, ще щось. Люди думають, що коли ти попадаєш в армію, це все, це штурм, це піхота. Ні. Наскільки я от читав, що на одного військовослужбовця потрібно від шести до десяти людей. Це логістика, це підвози, це документація. Якщо ти хороший водій, будь водієм. Якщо ти е, ремонтуєш гарно машини, ти ремонтуй машини. Якщо ти гарний електрик, ти можеш робити по електриці щось.
Люди не розуміють, що е, всі професії, які є в цивільному житті, вони є такі самі в військовому, в армії. Це все зводиться до того, що ти можеш захищати Україну, ти можеш давати результат і берегти життя, і знищувати ворога. І хто би хотів би, допустимо, з нами працювати, вони будуть задоволені. Єдина, скажімо так, наша вимога – це працювати, бажання. Ми любого навчимо, чесно. От наш підрозділ – це як от рука. Всі ми різні, але ми один кулак. Отак ми працюємо. Тому запрошую до нас підрозділ, є вільні місця, хороші, і будемо раді вас бачити.